Христос воскрес! Дорогі наші телеглядачі, брати та сестри! В апостольському посланні святий Стефан звертається до нас. Не в рукотворних храмах живе Всевишній, а тільки нерукотворний храм серця містить Господа. Бо хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю збудуємо в нього.
Сьогодні Свята Православна Церква молитовно згадує явління на небі Хреста Господнього в Єрусалимі у триста п'ятдесят першому році, а також почитає преподобного Ніла Сорського, який жив у п'ятнадцятому столітті, преподобного Іоанна Зедазнійського та учнів його, Авіву єпископа Некрейського, Давіда Гареджійського та інших. Прославляється і віднайдення мощей Ніла Мироточивого Афонського, що відійшов до Господа у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Історія свідчить, що після кончини першого християнського благовірного імператора Костянтина Великого імператорський престол зайняв його син Констанцій, який став прихильником язичника Арія. Тож для утвердження святого православ'я Господь явив в Єрусалимі дивне знамення. У дні Святої П'ятидесятниці, сьомого травня триста п'ятдесят першого року о третій годині ранку на небі з'явилося зображення рівноконечного Хреста Господнього, який просіяв невимовним світлом і перевершував світло сонця. Явище знамення Хреста почалося над Святою Голгофською горою, на якій був розп'ятий Господь, і досягало гори Оливкової, досить віддаленої від Голгофи. Свідком був увесь народ, вражений великим жахом і здивуванням. Знамення ж переливалося усіма кольорами веселки і привернуло до себе увагу всіх людей, багато з яких, залишивши свої справи, виходили з будинків і з острахом споглядали чудо. Потім численні натовпи жителів Єрусалима з трепетом і радістю поспішили до святого храму Воскресіння. Історик древньої церкви Созомен свідчить, що через це явище святого Хреста багато іудеїв та елінів прийшли до істинної віри, покаявшись Христу Богу, і прийняли святе хрещення.
Сьогодні із Днем Ангела ми сердечно вітаємо наших братів та сестер, які мають імена Давид, Іван та Стефан. Многая вам літ! А ми повинні пам'ятати, головне свято християн – свято Великодня. Це свято воїнів, які виграли битву. Поранені, але живі, втомлені, але радісні, стискаючи зброю в руках, вони дивляться на прапор перемоги. Ось він впевнено піднімається над військом. Із тисячі грудей лунає переможне «Ура!» Це Великдень! Христос воскрес!